Я казав, завжди, не вечерний. let's І не жартома просили один одного. Я прощаюсь. Почали крові і знову ходити. Майнуло світло. Знову хмари. Це відбувається з нами, тому що. Кожен може сам себе звинуватити. Наполняет душу с Бога. Sua esloquista. Sua повинен надавати натхнення духовної сили, тобто волю, мужність, прагнення йти певним шляхом, силу духовну, потуху великий. в нашому житті. Я думаю, що кожен може сам себе звинувати. І сумно. Болячи і сон. Джейно хочу лукавитися. Не надохнулися і не надихнулися. Він не є, є нарікання на всіх на світі кожного є населення. Це для мене не існує, це не це важливо. Це наша спільна біда. плоди покаяння. це значить, що по-справжньому відкинути те, в чому ти винен. По-справжньому. І намагатися таки стати на інший шлях і по-іншому спробувати жити, спрямовувати себе. Наша неспроможність виявляється в тому, що ми і не знаємо, що ти, що я, що він посправді може зробити. Нарікати дух. Для того, щоб зрозуміти, що треба, треба докласти дуже великих інтелектуальних зусиль. А вони вимагають енергії і волі, і сили духу. Більше, ніж фізичний навантаження. Очікування того, що ми очікуємо від суспільства, з тим рівнем свободи, до якої ми звикли, з тим рівнем волелюбності, яка в нас прокинулась по справжньому Хіба це можна віддати? Нашу волю, нашу свободу. Як нам треба? Щось зробити із собою. Спочатку. Щоб не було рівнощі. Щоб не було нехіті. Щоб не було того, що заважає. Шукати і нарешті знайти, що можна зробити, що я маю зробити, де моя участь. Тому, що буде долею майбутніх покоління. Вони переслідують слова. Ось дивляться на нас учитих мертвих. Ось вони поряд і живі. Яким треба щось здобути і здолати свою безпорадність і неспроможність. Ось там тих не народжені. Каждый из нас вынужден преодолевать. И я могу что тебя на изначальном собрании.

Місяць чи десятиліття тому є такі речі, що згадуються за 50 років. Те, де завинив, те, що не можна виправити. Ті ображені обличчя, ті чиїсь сльози, той смуг. І надзвичайно ну, крається серце, тому що це не можна виправити. Все, що сталося, воно сталося, і так і залишиться в твоїй долі, в твоїй пам'яті. Так і буде бриніти у вічності, кличучи тебе здалеку. Згадай про вину. і здобути силу і стати крилатими. Не треба покаятися все. Щоб ми були... Не Начекает вы нас Ісус. Треба попросити прощення. З розумінням того, що без того, щоб просити прощення, без покаяння, без прохання ніхто прощенним не буває. Треба просити прощення, бо непрощений грішник є здобич дияволу. E tomou. Таким що можна дати. До... oči